Привіт, тут хтось є?
Сьогодні Роденція впаде.
Так, Ротекс! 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 Пацюки збираються захопити Роденцію! Вони будуть тут за 3 дні!
Битва за Роденцію починається. Воїни в атаку!
Так!
Коли чарівне королівство під загрозою, починається найбільш неймовірна подорож. Подорож, сповнена небезпеки.
Тікайте! Я повинен дістати сумки.
Швидше!
Вони не встигнуть.
Ще трохи.
Я ж казав. Інті Япа!
Пригоди мишеняти.
Привіт!
У 3D.
Вони ніколи не знайдуть нас тут.